Це приватний сектор на вулиці Багірова і Гостомельському шосе в Ірпені. Під час бойових дій він був найбільше пошкоджений на Київщині. Вже два роки триває його відбудова. Мешканці не можуть дочекатися, коли ж оселяться у свої домівки. У цьому секторі з нуля зводяться сорок два будинки. До повної готовності, схоже, тут ще далеко.
По більшості будинків, десь на сімдесят відсотків, вони вже стоять коробки. Тобто частина перекриті криші в більшої половини. Але зараз залишились роботи по фас-, фасадні, по, е, лівньовкам. Залишилось основне – це внутрішні роботи, щоб наші мешканці могли заїхати. От ми акцент робимо, щоб максимально пришвидшити роботи, щоб люди могли заїхати в свої будівлі.
А з покрівлями, з вікнами, з дверями?
Е, ну, відсотків, як на мене, коробки з покрівлями відсотків на сімдесят виконані.
Десь вони виконали неякісно свої роботи, десь вони використали дуже погані матеріали, десь уже, зважаючи на те, що довгий час роботи не здійснюється, тому що підрядники чекають фінансування, уже є пошкодження. Тобто в зв'язку з тим, що покрівля недороблена, страждають стіни. Десь не з-, немає дверей, відповідно, також страждають стіни. Тому ті роботи, які зробили, вони вже страждають і потребують оновлення.
Щоб пришвидшити процес відбудови, в Ірпінській міськраді зібрали нараду. На неї запросили підрядників, представників профільних відділів і підрозділів виконкому.
Ключова проблема полягає в тому, що протягом двадцять четвертого року були виділені з Київської обласної військової адміністрації кошти, які не були освоєні Ірпінською міською радою, в тому числі всіма підрядниками, для того, щоб здійснити ті роботи, які фактично могли бути зроблені, і щойно підрядники це підтвердили.
Саме тому сьогодні провели таку установчу зустріч. Чудово, що провели її після того, як був прийнятий бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В бюджеті дві тисячі двадцять п'ятого року вже станом на зараз, на сьогодні, передбачено двадцять мільйонів гривень на відбудову приватного сектору на вулиці Гостомельське шосе та Багірова.
Скільки ще необхідно коштів для повного завершення будівельних робіт, чіткої цифри немає. Тому відповідні служби отримали завдання разом з підрядниками прорахувати фінансові потреби.
Дійшли до висновку, що будемо ці наради робити щотижневими. На наступний тиждень підготують весь перелік проблемних питань і оновлені календарні графіки виконання своїх будівельних робіт, щоб завершити цей проект і за умови вчасного і повного фінансування.